Усім привіт! Ви на каналі HelloAnn!
Ви на каналі
Сьогодні у нас супер-супер суперовий челендж!
Ю, Супер. Леле.
Челендж смайлики! І ще у нас сьогодні четверте питання до конкурсу. І ще у нас дуже чудова новина.
Ми вирішили, що між учасниками конкурсу, які відповіли на всі запитання правильно, але не отримали жодного призу, буде розіграний ще один бінбузл за допомогою лотереї. Ну що, починаємо наш челендж?
Та. Та.
Перший смайлик. Показуй, Златусь. О, великі очі і дивний рот. Смайлик дуже здивований. А ну хто в нас здивованіший, Злата чи Аня? Хо-хо-хо! Класно! Готові до наступного?
Та.
Так, Златуська, підніми ляльку, бо вона дуже здивована. Так, давайте наступний. А, веселий смайлик з язиком. Хі-хі-хі. А, які класні. А ну ще. Златуська, а ну покажи, покажи. Ні, на бік язичок. Дивись уважно. Молодці. Наступний.
Та.
О, злякався наш смайлик. Чи він когось лякає? Златуся, ану подивись уважно, ану спробуй показати такий смайлик. Подивись. Аня, а ти не лови гав. Я вас боюся. Так, <laughs> наступний. Златочка, дивись, який смайлик наступний. Ой, дівчинка якась засоромилась. Zlatka. От так. Двома пальчиками вона так
О, а у мене сібанчик.
і очка прикрила. Ой, які красуні, солодкі.
Вона, напевно, когось закохалася. Закохалася вона.
Давайте далі. О! <laughs> А, якийсь веселун. Рук нема. Ой, класно, класно, молодець. Ого, оце смайлик. Оце улюблений Анін смайлик.
Мамо,
Ей, він мій не улюблений.
О, Злата, дивись, як класно скривилася. Так, що далі?
Я тако.
I dislike, anti-like.
Ну хто мені його поставив?
Хто нам ставить дизлайки? Показуємо, показуємо. Брови наморщили.
Я вам помщуся.
Так.
А. Без рук, без рук. Очі овальні. Так, о, це вже було схоже. А ну ще. О, це вже дуже схоже. Давайте далі. <laughs> Злати класно вийшло. Давайте далі. О, хто вміє робити окуляри? Показуємо. І не забувайте два зуби виставити. Тримай, тримай. Отак і зубки. Бачиш, там зубчики є. Отако, молодці, дівчатка. В Анічки класно зубки видно. Златуська, твої зубки де? Покажи зубки. Отако. Дуже добре. Ловим наступний смайлик.
Та.
Давайте. О-хо-хо! Анічка, то веселий смайлик. Не страшний. То треба сміятися на всі зуби. Отако, о, треба сміятися.
Я, я селфі, селфі.
Златочка, тобі подобається цей смайлик?
Та, мати люблю.
Молодець. О, здивоване очко. Цьомай, цьомай Аню в щічку. О, дуже гарний смайлик.
Тепер я тебе здивовані очі чи роблю.
Так. Роби здивовані очі і одне око закрий.
Тако, тако, тако.
То. О. <laughs> Молодці. Поїхали далі.
Та.
Ой. Він на весь рот так плаче. Так, давайте щось веселе. Ой, хтось.
Я боюся павучків! Я боюся павучків! Я боюся павучків! Я боюся
Так, наступний, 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 наступний.
павучків!
Навіть зуби щіплені.
Я зла на тебе! Ти мені... Я тебе...
О, це вже дійсно зла. Ану, пробуємо рот донизу. Злюки наші. Ай, добряги! Які ви гарні, які ви милі, які ви солодкі.
Ось
Ой, які гарні дівчата.
я люблю так.
Молодчинка. Ну ж, як?
Я люблю так. Дивлюся на сонечко.
Так. Що далі?
Так.
Ой.
Я не знаю, як розв'язати задачу.
О. А ну витягніть ротик так овалом.
Супер приз. Так. І що наш смайлик?
А в мене капелюшок.
Милі, милі дівчатка. Так, а губки бантиком, а губки бантиком. Златочка, ну зроби губки бантиком, ти вмієш. І так спи. М, суперські дівчата. І що? Оце щось дуже цікаве. А, це треба одне око закрити. Та там все от таке щось, щось таке.
М? М-м-м.
Я щось не зовсім розумію, що цей смайлик означає.
Е, він цілує.
Хіба? То означає цілує?
М.
Ну, хто знає, напишіть ще нам в коментарі.
А він маленький дядько.
Ага. Ну, щось пов'язане з коханням.
Так.
А!
Я котяра.
А,
Я котяра.
Так. Давайте уважно. Значить, щось цього котика смайлика злякало. В нього він тримається за обличчя, за голову, робить здивований великий о.
Дивіться, дивіться.
я люблю.
Анечка, він не там тримається руками. Уважно. О.
Я так думаю.
А очі в нього нема. Бачите, він їх.
Він їх так сильно закотив. Ану, давайте, пробуйте.
О!
Наша Злата то є комік.
О!
Анюся, не лякай мене. Молодці, молодці. Ой, що за смайлик? Немає рук, немає рук. Є зуби, є верхні зуби. О, о, що це таке? І? А, а, а. Zlatka, а язик? Язик висунь. О.
Я тобі кривляюся.
І все, це вже смайлик, з якого ми починали. Молодці, похлопайте собі. Зараз будуть призи. Ви дуже класно кривлялись і заслужили призи. Але зараз кожен покажіть свій улюблений смайлик.
Ні.
<laughs> Ану, Златочка, скривись, як тобі найбільше сподобалось кривлятись. О-хо-хо. <laughs> Молодці, тримайте.
Я буду учити.
А що треба сказати?
Так.
Дякую.
А тепер увага!
Я не можу виключити.
Четверте питання конкурсу. Відповідь треба написати в коментарях.
Як називається відео? Там, де я забила свій перший шар у більярді.
Чупа-чупс.
Анін приз. Як вам челендж смайлики?
М. М. До зустрічі! Став лайк і підписуйся на мій канал HelloAnn.
Лайк.
І підписуйся на мій канал HelloAnn. Ти що, живий?
То смайлик вискочив з комп'ютера.